Ізотопи.
Ми вже з вами з'ясували, що атомів літію, які мають однаковий заряд, але різну масу, існують два. Отже, різновид атомів, у яких до складу ядра входить чітко визначене число протонів і нейтронів, називається нуклідом. Назва нукліду включає його масове число, наприклад, літій 7 або літій 6. Отже, літій 7. Що значить літій 7? Що для такого атому характерно? Для нього характерне порядковий номер 3, тому що він стоїть в третій групі, і число протонів, яке дорівнює 3. Відповідно, число електронів також буде дорівнювати 3, тому що атом в цілому електронейтральний. Розрахуємо тепер число нейтронів. Для цього скористаємося відносною атомною масою, яка дорівнює 7, адже у нас є літій 7. Для цього знайдемо різницю між відносною атомною масою елементу і зарядом ядра або числом протонів. Відповідно, число нейтронів у атома літій 7 буде дорівнювати 4. З'ясуємо, чим же відрізняється у своїй будові літій 6. Число протонів у нього буде точно таким самим, число електронів так само визначається, але атомна маса літій 6 буде дорівнювати 6, на одиничку буде менше. І це впливатиме на число нейтронів, яке розраховується знову ж таки різницею між атомною масою елементу і зарядом ядра атома або числом протонів. Відповідно, число нейтронів у атома літія 6 буде дорівнювати 3.
Нукліди є між собою ізотопами. Ізотопи – це атоми одного й того самого хімічного елемента, які мають різні нуклонні числа, але заряд ядра атома залишається однаковим. Майже всі елементи, які поширені на земній кулі, представлені декількома ізотопами. Зазвичай ізотопи мають однакові назви. Це один і той самий хімічний елемент, як на прикладі з літієм, і за значенням масового числа. В даному випадку у нас літій відрізняється тільки масовим числом літій 7 та літій 6. Але є єдиний атом, у якого ізотопи або нукліди будуть мати різні назви. І цим прикладом є саме атом гідрогену. Розгляньте, будь ласка, на малюнку у вас представлені ізотопи гідрогену. І з'ясуйте, будь ласка, чим вони відрізняються один від одного. Давайте я вам трошки допоможу впоратися із цим завданням. На малюнки давайте розглянемо перший малюнок. Число протонів дорівнює одинички, число електронів також дорівнює одинички, адже атом в цілому електронейтральний. Нейтронів там взагалі немає, тому атомну масу, якщо порахувати, то атомна маса гідрогену буде дорівнювати одинички. Наступний малюнок варіант Б.
Число протонів дорівнює одиниці, також там міститься один нейтрон, і число електронів дорівнює одиниці. Пам'ятаємо, що протони і нейтрони володіють масою, тому атомна маса цього гідрогену дорівнює 2. І такий гідроген має іншу назву, він називається дейтерій і має інше позначення. І останній варіант В. Число протонів 1, число електронів також 1, число нейтронів дорівнює 2, і в сумі нейтрони і протони дадуть атомну масу, яка дорівнює 3. Тому цей ізотоп або цей нуклід буде називатись тритій, атомна маса його дорівнює 3. На Землі трапляються тільки два нукліди гідрогену – протій та дейтерій. Протій – це перший, який має атомну масу 1. Частка дейтерію становить лише 0,07% від усіх атомів гідрогену. Тритій у мізерній кількості утворюється в атмосфері під дією космічного випромінювання. Під час утворення хімічних речовин, простих і складних, різні ізотопи входять до їхнього складу випадковим чином. Під час перегонки великої кількості води на дні перегінного куба збирається небагато важкої води, утвореної важким нуклідом гідрогену, а саме дейтерієм. Така вода має формулу дейтерій 2О, зовні вона схожа на звичайну воду, але відрізняється від неї низкою властивостей. Давайте розглянемо таблицю і з'ясуємо, а чим же вона відрізняється. Така вода замерзає не за температури 0 градусів, як звичайна, а замерзає вже за температури 3,8 градуса. Важка вода не отруйна, але більшість тварин загине, якщо половину води в їхньому організмі замінити на важку воду. У важкій воді хімічні реакції відбуваються повільніше, що впливає на життєдіяльність організмів. Якщо у нас замерзає звичайна вода, то лід, який утворюється, він плаває на поверхні. А у твердій воді, якщо утворюється лід, то він тоне у воді.